Друзі, всім величезний привіт Вайкікі. Йдемо шукати новиночки разом з вами. Тут маленький Вайкікі, тому відео буде недовге. Або мене здивують новинки, їх буде багато, але будемо дивитися. Я приходжу деколи в великий Вайкікі, і там дійсно багато є новиночок, більше місця, більше площа дозволяє, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Такі джинси, вони прямі, непогані, ціна досить невисока, бо зараз джинси півтора тисячі коштують в основному. Це Львів і це Вікторія Гарденс. А якщо ви хочете, щоб площа була більша і більше товару, то відправляйтеся в форум Львів, там більше є. Так, такі кардиганчики в'язані, м'якусінькі досить, вісімсот гривень, смужку чорну, такий вкорочений і в складі акрил, а, точно, а можливо ще є трішки навіть віскози, але щоб неможливо було, а точно, то я подивлюся. Ні, це дев'яносто сім поліестеру і три еластану. Ну, судячи з ціни, то можна було би так і здогадатися. Ну, я так і здогадалася, якщо що, я так і казала. <laughs> Це теж поліамід. А що ж це таке? Вайкікі вирішив. А, поки що так, от тисячу гривень, такий світшот, він якийсь спорт, напевно, тому а, якби а, така якість, нова колекція написано. Нова колекція, так що так. А, але це спорт, нова колекція, тому тут еластична тканина. сімсот гривень такі штани. Вони прямі, але це якби я не знаю, чи спортом в них займатися, і розмір такий два ікс ель. Так, те, що вони не будуть мнутися, це факт. А ще є худі в новинках тисяча сто гривень, но ціна не маленька, ціна серйозна вже пішла. А таке оверсайз, хоча це розмір М, це видно, що такий добрий, добрий оверсайз. І в складі котончик. Котон і є футболки. Я знаю, що котон — це бавовна. Я спеціально говорю котон, щоб більше глядачів могли зрозуміти. Так, футболка сто відсотків котон з принтом і принт такий з напиленням, як оксамит. Ой, думала, вже паде. триста двадцять дев'ять гривень така футболочка, не є висока ціна. Теж така величенька. Білі сорочки жіночі є. Завжди актуально. І невисока ціна, це сто відсотків котон, шістсот п'ятдесят гривень така сорочка.
В'язані бежеві кардигани, теж ціна досить низька, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Середньої щільності в'язки, такі м'якусінькі-м'якусінькі. Но по ціні, судячи по ціні, це сто відсотків акрил. Так, сімдесят два акрилу, двадцять шість поліестеру і два еластану. Так, тут костюм двійка, жилетка і класичні штани. Жилетка подовжена, костюмна тканина, поліестер, віскоза, еластан. Знизу сорочка, яка не підходить, тому що тут пройма рукава досить вузька, а сорочки, навпаки, пройма рукава понижена. Вони так зачепили. А вони такі каки зачепили неправильно. У мене щось таке сьогодні настрій, треба стримати себе. Так. І бути серйозною максимально, тому що не всі глядачі розуміють, який жарт. Так, дев'ятсот п'ятдесят гривень така жилеточка. Ну, вона досить якісно пошита, з підкладкою. А ще в'язані джемпери на короткий рукав з комірчиком, джемпер поло шістсот гривень з акцентними гудзичками. М'якесенький, судячи по відчуттям тактильним, що в складі акрил, можливо, трішки є віскози. Но не трішки, п'ятдесят сім відсотків віскози є, двадцять дев'ять поліестер, чотирнадцять поліамід. Непогано, непогано. Поруч ще бордові жилетки цупкої в'язки з акцентними гудзиками, такими золотими. Такі гудзики зараз просто на піку популярності. Всі бренди такі акцентні блискучі гудзики чіпляють. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. В минулих відео я показувала таку жилетку, згадала, в білому кольорі, і в складі є віскоза. Так що ще є леопардові спідниці, це віскоза в складі і трішки є поліаміду з гумкою в поясі. І ціна невисока, шістсот п'ятдесят гривень. А ще такі футболочки, вони зі знижкою, такі кофточки з ущільненими плечами, але плечі приспущені, і чомусь це ущільнення не там, де мають бути плечі, а взагалі знизу, як баласт натягує. Незрозуміло взагалі, для чого так, ну. Такий трикотаж а, слизький, а, ну, напевно, є віскоза і поліестер. чотириста п'ятдесят гривень коштує. В складі модал, шістдесят два відсотки модал – це різновидність віскози, тому така слизькість відчувається, і тридцять вісім поліестеру.
Так, бачу щось тепленьке і вже по сезону. Це вже тішить. Це вже тішить. Погляньте. Є так, почнемо з куртки сорочки, бо цупкий джинс. І носить поверх чогось, це точно не по голому тілі носити. сімсот гривень, ціна досить приємна, як для такої цупкої сорочки. Як що в них? От Вайкікі в них отак незрозуміло. І я помітила в ейч енд ем теж. Деколи поліестер дорожче, ніж віскоза і чим що. Курточки появилися. Такий приємний бежевий колір до кремового, стібана з каптуром. Так, дивлюся, в великому розмірі сорок шостому і ціна тисяча триста гривень. А це не на холодну зиму, на якусь європейську там зиму, або на таку глибоку прохолодну осінь, вже починається перший сніг, якби так. А, ну, щоб вона така була дуже тепла, то ні. Ось така демісезонна куртка. Вона зараз практично там ще місяць і можна її одягати. Ну, дивлячись, яка погода буде. Так, тренчі появилися. Так. В бежевому кольорі. А це вже база. Такі тренчі модні, тисяча дев'ятсот гривень. Непогано, я так дивлюся. Двобортний. Акуратно досить пошито. З пряжечкою тут на ремінчику. Ну, на жаль, це сто відсотків поліестер. А ціна не є низькою. А ціна не є низькою. Ну, непогані, але повністю поліестер. Так, ще ось так, тільки погляньте на цю куртку стьобану Animal Print, яку теж я вже показувала. Це теж така прохолодна осінь, але не дуже прохолодна. Тут віскоза в складі, до речі, є, я показувала в минулих своїх відео. Нагадаю просто ціну тисяча триста гривень така курточка. А ось ця не була тисяча сімсот гривень під шкіру, зараз в Резервед. І в Зарі замшеві, а і в Мохіто. А з натуральної шкіри, з натуральної замші такі класні куртки. В Мохіто просто супер. І там ціна досить така приємна. Ну і якість. Мохіто славиться своєю якістю. Це польський бренд. А тут тисяча сімсот гривень. Ну там куртка з натуральної шкіри п'ять тисяч гривень коштує, але я вам скажу тисяча сімсот, ну це таке. Скільки, ну це така молодіжна курточка, поносити та й забути на другий рік, бо мода буде інша. Так, тут ще щось новинок є. Ну, добавилося, добавилося, я вам скажу, новиночок багато є. А чому ні? Ось такий кардиган середньої щільності в'язки в біло-сніжному кольорі, в'язка така мережевна, в дирочки.
Нагадує, що це котон в складі тисячу гривень, ну може бути, судячи по ціні, шістдесят відсотків котону, сорок відсотків акрилу. Більше котону, чим акрилу. Так, тут блузи, сорочки, які були в моєму, в моєму минулому відео. А це сто відсотків віскоза, величезна, от, наприклад, зараз розмір сорок восьмий європейський, дивлюся, п'ятсот п'ятдесят гривень, я її покажу, цю сорочку. сто відсотків віскоза і ціна досить-досить приємна. Вайкікі добре тим, що є величезні розміри, багато класики, тому, мабуть, і так Вайкікі люблять. Ну і ціни плюс-мінус, знижки хороші, шістсот гривень спідниця. Це еластичний цупкий трикотаж, дивлюся в розмірі сорок другому європейському, це ікс ель, а є до сорок шостого європейського. Її прасувати не треба, вона не буде мнутися, з гумкою в талії, от на роботу, хто працює там вчителькою, десь в бухгалтерії, ще десь там в сільській раді, то супер буде, бо вона не буде мнутися, буде мати вигляд елегантний. А, і ось так, якби, можна її купити. А натуральна спідниця вам помнеться моментально. Ви сядете, посидите там годину а, за столом на кріслі і все. Ну, цей жакет, я знаю, що дорогий. Чомусь жакети от кругом, ну це складне пошиття, а, і з-за цього ціна виростає в рази. А, тут поліестер, віскоза, еластан, стандартна тканина, але ціна дві тисячі шістсот на такий жакет. Так, і знову новиночки. Худі в'язане в білому кольорі, середньої щільності в'язки, таке мохнатеньке чуть-чуть. Це акрил. І ціна тисячу гривень. Ну, тепленьке. Це така травичка, ніби вона гріє, хоча це акрил, але в таких а, речах тепло. Коротка курточка джинсова тисяча двісті гривень. Стандартна така джинсовочка. І в графітовому кольорі джинси тисяча шістсот гривень прямого крою. Так, і далі новинки я бачу, щось дуже красиве, гіпюрове. Нічого собі, ви подивіться на цю розкішну блузу. Оце так повалили Вайкікі новинки. Ловіть новиночки. Яка красива блуза, боюся навіть ціну подивитися, напевне, заперли. Вона ще з поясочком. Поясочок як сатиновий. Вау! А яка ціна? Ну, я відчуваю, що це поліестер. тисяча чотириста гривень. Ну, заперли, заперли. Красива блуза. Тільки погляньте, де її так повісити, щоб роздивитися на цю красоту детально. Застібається донизу на гузички. Дивлюся в розмірі сорок чотири. Маєчку потрібно топ брати пони-, знизу, тому що буде просвічуватися.
І ще сорочка сімсот п'ятдесят гривень, класненька, в складі котон. І ви подивіться, яка вона класна, вона має бокову драпіровочку. Гузички з натурального перламутру, ніжно-блакитний колір і білу смужку. Приталена трішки, з виточками. Така сорочка підійде. До спіднички джинсової, спідниця мом, і вона коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Ось така спідничка з розрізом спереді. Хороша довжина, довжина навіть до мідаксів. І ще класна сорочка. сто відсотків котон, рукави три чверті і вставки по рукавах з білим мереживом. Таке цупке мереживо. Красиво все, пряменька, дев'ятсот гривень. І поруч ще одна класна сорочка в блакитному кольорі три чверті рукавчик, в складі котон. Ось така, різні розміри є, п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну і тут щось дуже цікаве, яке ми ще не бачили у моїх відео. Я сама просто вражена, я не бачила. Ви тільки подивіться, я бачу поки що рукавчик, яка класна, класна в'язка. Це кардиган на гудзичках. Кардиган в стилі Шанель, навіть такі гудзички, як з натурального перламутру і з металевою золотистою окайомочкою, як перлинки. Середньої щільності в'язки, кремовий колір з м'ятним. Ну, красиво. І ціна цієї красоти тисяча двісті гривень, але я думаю, їх швидко а, будуть купляти, ці кардигани. Вони теплесенькі, вони такі елегантні, а, теж такий класичний стиль. Ви приходите на роботу і всі просто падають зі стільців, бо дуже-дуже буде красиво. В складі акрил, поліестер і поліамід, і металева ниточка. Немає нічого натурального, але красота є. Ну і в такому незрозуміло синьо-брудному кольорі, між зеленим, щось таке. Ось така блуза з сатинової тканини, блуза-сорочка. Насправді вона в реальності, напевне, краща, бо бачу, що у відео вона якась така темновата відображається. вісімсот п'ятдесят гривень, це сто відсотків поліестер, чи що? Так, це сто відсотків поліестер. Ну, є посуд, не так багато, як би хотілося. Красиві чашечки.
Вони йдуть в упаковочці, і така чашка коштує зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Це недорого. Ось така собі можна себе потішити або комусь подарунок. Ну і ще триває знижка, дуже багато речей на знижці. Ну і тут саме більше людей. Вони шукають зі знижкою якісь собі обновочки. Наприклад, триста шістдесят дев'ять гривень, такі милі шортики з ромашками, потріпані. А якби чому не купити? А ось ці базові з джинсу шістсот гривень з високою посадкою, з ремінчиком. Просто тут народу дійсно тьма, бо дуже-дуже тут дешево. Всі люблять знижечки. Я в тому ж числі. триста шістдесят гривень такі джинсові шортики, сукні просто, подивіться, скільки суконь і все зі знижкою. Зараз, зараз можна вихопити класну сукню і мати собі а, на наступний сезон літній, ну або навіть якщо ви живете там, де тепленько, то можна ще поносити сімсот гривень, наприклад, ось така сукня, квітковий принт. А на цій прекрасній ноті кажу всім па-па і до зустрічі у нових відео, у нових оглядах з Вайкікі. Я йду через чоловічий відділ, тут теж ажіотаж, і є дитячий ще плюс відділ, теж ажіотаж, нові колекції є, наприклад, дитяча блуза, досить мила з муслінової тканини, такий красивий рожевий колір, ви тільки погляньте, це сто відсотків котон, п'ятсот п'ятдесят гривень. Всім па-па і до зустрічі!